Чистий страсний четверг. Як мінімум про дві речі звіщає. Перше, що Бог не має задуму, щоб людина жила в гріхах, беззаконнях і в рабстві. Бог має задум, щоб людину спасти. І Він все зробив і робить, щоб людина отримала спасіння. Друга істина, що саме Агнець, саме Ісус стає причиною нашого спасіння. І коли ми слухаємось Божого Слова, віримо в Ісуса Христа, приймаємо цю жертву, ми отримуємо спасіння. Ісус цей вечір, четвер, згадував Пасху старозаповітню, що причиною спасіння перворідних сталося послух Божому Слові, да, через Агнця, якого вбили, і його кров окропили одвірки дверей. Так і сьогодні Ісус каже, вказав на себе, що Він той Агнець. І той, хто послухається Божого Слова, буде мати віру від Божого Слова, прийме Ісуса як Спасителя, теж буде спасений. Тому повірмо в Ісуса, приймімо Його як Спасителя і будемо спасені і живі, і будемо мати свободу.